Керівник Доманівського центру первинної медико-санітарної допомоги Едуард Шапаренко каже, мобільна клініка, яку щойно отримав заклад, дозволить обслуговувати жителів сіл, в яких немає фельдшерських пунктів. У комплекті все необхідне для проведення аналізів на місці.
Ще, якщо навіть пункт є, то ця машина доцільна до ФАПа, наприклад, провести дослідження якісь інструментальні, це електрокардіограма, аналіз крові, аналіз сечі, для того, щоб люди вже не їхали в громаду, і же вже в подальшому лікар призначить якесь лікування і призначить йому прийом.
За словами Едуарда Шапаренка, вартість мобільної клініки 200 тисяч євро. Отримали автомобіль у рамках програми "Міцні регіони", що реалізується у співпраці з німецьким агентством з розвитку GIZ. Також завдяки німецьким партнерам відремонтували дах у лікарні, встановили котельню та сонячні панелі, облаштували кол-центр, що обслуговує жителів громади.
Сьогодні є місце в лікаря, можна записатись на після обіду 14:10.
Операторка кол-центру Лілія Коренчук каже, не всі можуть користуватися онлайн-сервісом Хелсі, наприклад, ті, хто не уклав декларацію з сімейним лікарем.
Буває, що лікаря немає на виклику, буває, що лікар у відпустці чи на виїзді. Тут є плюс, тому що буває, що люди наймають транспорт, але лікаря немає. А так ми вже повідомляємо, що лікаря немає, чи, наприклад, лікар захворів, або щось не вийшло пацієнта, ми переносимо візит на інший день, на інший час.
Операторка говорить, кол-центр працює з понеділка по п'ятницю, на день приймають до 170 дзвінків.
Участь в програмі – це відповідальність перед німецькою стороною, перед стороною програми. Ми написали своє бачення. Стільки ми економимо, куди ми направимо гроші, кошти чи вивільнені із бюджету, що знову ж ми направимо кошти на розвиток медичної галузі. Вони нас підтримали, але вони не виділяють кошти, вони дають неопосередковане обладнання, встановлюють за свій рахунок все і підключають.
З 2021 року, каже Віктор Власюк, Доманівська лікарня отримала від німецьких партнерів допомогу на суму 25 мільйонів гривень. Федір Бондар, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.